Доброго дня, я називаюся Тарас Стецьків, і сьогодні будемо говорити про що. На цьому тижні починається ціла серія геополітичних шахів, тобто таких консультацій, де швидше за все центральним стане українське питання. Спочатку відбудеться зустріч в Берліні президента Сполучених Штатів Америки Байдена з канцлером Німеччини, президентом Франції і прем'єр-міністром Великої Британії одинадцятого жовтня. Пізніше, на наступний день, збирається коаліція «Рамштайн», де швидше за все фізично будуть присутні лідери ключових держав, країн-членів НАТО і президент України Зеленський. Через два тижні в російській Казані збирається засідання БРІКС, де, як відомо, заправляє Китай і Бразилія. Після чого ми будемо свідками президентських виборів в Сполучених Штатах Америки п'ятого листопада, і завершиться все в кінці листопада самітом Великої Двадцятки. І виникає питання, чи означає це, що наближається якась фіналізація російсько-української війни і якась вірогідність чи варіанти її завершення? Ну, давайте розберемося. Як відомо, з поважних західних видань Financial Times, Economist і інших, які вже не вперше за останній місяць ем, пропонують до розгляду, посилаючись на різні неназвані е, джерела анонімні, е, так званий німецький варіант, який би полягав в тому, що та територія, яку контролює український уряд, може бути прийнята чи навіть запрошена до НАТО з відповідними гарантіями безпеки і розповсюдженням п'ятої статті, а ті території, які на сьогодні окуповані Російською Федерацією, їхня доля відноситься на невизначений термін і е, потребуватиме політико-дипломатичного вирішення. Ну, очевидно, коли називається цей німецький варіант, то ми розуміємо, що прямої, прямих аналогій бути не може, бо коли Німеччина у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році була прийнята до НАТО, ну, по-перше, тоді не було стану війни між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, і на території Федеративної Республіки Німеччини стояли американські війська. Нічого цього зараз в Україні немає, тут триває війна і виникатиме відразу питання, а як це зробити фізично? Отже, я почну з того, що чисто теоретично, якщо припустити, що лідери західних країн-членів НАТО наважаться на таке офіційне запрошення, то е, можна сказати, що це було б частковою перемогою України і частковою поразкою Росії. За умови, якщо це не просто запрошення стати Україні членом НАТО, а що така процедура буде здійснена протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто не запрошення і пізніше п'ять чи десять чи п'ятнадцять років знову чекати реального вступу в НАТО, а такі запевнення і такі гарантії, що Україна стає членом НАТО, та, та її частина, яка контролюється українською владою на сьогодні, не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Про те, щоб такий механізм був реалізований, така реальність утворилася, треба для початку наводнити чи так наситити Україною зброєю, щоб вона бодай зафіксувала на тривалий термін існуючу лінію фронту, тобто зупинила російський повзучий наступ, і пізніше, щоб відбувся позачерговий саміт НАТО, який би таке рішення прийняв, тому що Рамштайн такого рішення прийняти не може, він може лише на політичному рівні щось подібне вирішити. А для, для прийняття рішення про вступ України в НАТО треба скликати саміт. А після того країни-члени НАТО мають ратифікувати це рішення на своїх національних рівнях. І цілком зрозуміло, що це займе певний період часу. Ну, давайте подумаємо, яка, чому я говорю, що це була б частковою перемогою України і поразкою Росії, по тій простій причині, що основна ціль, яку собі ставив Путін, нападаючи на Україну, знищення нас як держави, а якщо Україна як держава залишається, то вона би мала бути нейтральною позаблоковою. І Путіну б не вдалося пояснити ні своїй еліті, ні е, своїм союзникам серед авторитарних країн, ні своєму е, суспільству вступ України до НАТО. Це з усією очевидністю би означало, що Україна стає повноправним членом західного світу, отримує гарантію у вигляді п'ятої статті договору про НАТО, і цілком зрозуміло, що в такому випадку е, е, вірогідність е, прямого зіткнення Росії чи вірогідність того, що Путін наважився би напасти на е, ціле НАТО, ну, очевидно, е, була б дуже і дуже низькою. Е, коли ми говоримо про цей варіант, то ми говоримо про нього чисто гіпотетично, бо поки що на офіційному рівні жодна посадова особа, жоден лідер західного світу чогось подібного Україні не запропонував.
І цілком зрозуміло, чому західні лідери цього не роблять. Але спочатку про Путіна. Ну, якщо припустити, що Захід таке запрошення Україні робить, то цілком зрозуміло, що Путін буде категорично проти такого рішення і буде робити все від нього залежне через воєнну ескалацію в російсько-українській війні, щоб подібного, і через погрози Заходу, щоб подібного рішення Захід ніколи не прийняв. Позиція Путіна цілком ясна. Але виникають питання і щодо позиції е, членів Альянсу, щодо позиції лідерів провідних країн е, Заходу, перш за все Сполучених Штатів Америки і е, Німеччини. Я думаю, що е, через побоювання ескалації, через побоювання е, загрози Третьої світової війни, через ядерний шантаж Путіна, західні лідери попросту не наважаться зробити Україні подібного роду пропозиції. До тих пір, поки в доктрині НАТО не буде е, прибрана позиція, що головне в е, політиці НАТО не допустити прямого зіткнення з Росією, чекати, що подібна е, пропозиція буде зроблена Україні, не доводиться. На превеликий жаль, на Заході зараз немає лідерів такого масштабу, якими в свій час був Рональд Рейган і Маргарет Тетчер, щоби ризикнути і прийняти те рішення, яке є і в інтересі України, і в інтересі самого Заходу. Бо цілком всім є зрозуміло, що перемога України у цій нав'язаній Росією війні є перемогою і України, і Заходу. А якщо дивитися ширшої моделі. Відтак, і з точністю до навпаки, поразка України у війні з Росією означає перемогу іншої цивілізаційної моделі, яку нав'язують світові Китай, там Бразилія і інші авторитарні країни. І тут є цілком зрозуміло, що для того, щоб розрубати цей Гордіїв вузол, потрібне політичне лідерство і потрібна політична сміливість, чого ми, на жаль, на Заході зараз не спостерігаємо. І тому намальовується інша, значно більш вірогідніша е, комбінація, яка може бути е, наслідком оцих всіх консультацій, які будуть відбуватися впродовж жовтня, листопада цього року. Коли е, Україну будуть змушувати до припинення вогню, і важелі для цього є, але без пропозиції стати членом НАТО. Тобто зафіксувати лінію фронту там, де вона зараз є, чи вона десь, коли вона буде там після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, там на кінець листопада чи на кінець року, але лишити Україну і далі сам на сам з російським агресором і не і побоюючись, що прийняття України в НАТО, навіть тієї частини, яка контролюється українським урядом, приведе до вірогідності ескалації чи вірогідності Третьої світової війни. От така є позиція Заходу, і це є найбільш небезпечний для України варіант, і я впевнений, що Україна на подібну пропозицію з боку Заходу категорично не погодиться, тому що це означатиме прямий поділ України, як це вже не раз було в українській історії. Тільки якщо за часів Богдана Хмельницького поділ України по Дніпру між Річчю Посполитою і Російським Московським царством відбувся за спиною України, за спиною Богдана Хмельницького, то тепер нам можуть запропонувати погодитися з таким поділом, мотивуючи це, що при це припинення вогню, що це дасть передишку, що це дасть можливість облаштувати і економічно е- забезпечити життєдіяльність тієї частини України, яка під контролем українського уряду. Всі ці слова ми не раз слухали, і ми їх, і ми ці слова, мабуть, ще не раз почуємо. Чому я вважаю, що така небезпека є і на неї треба всіляко звернути увагу? Тому що ми знаємо позицію так званого глобального Заходу, який під час останньої сесії Генеральної асамблеї ООН створив за ініціативою Китаю і Бразилії коаліцію так званих друзів миру. Так, хоча її дійсно набагато е, правильніше було б назвати коаліцію не друзів миру, а коаліцію друзів капітуляції України. Так ось е, ця коаліція в, е, висунула за пропозицією Китаю е, план мирного врегулювання, який включає всього-навсього три пункти. І я мушу їх назвати. Пункт перший – припинення вогню, тобто на тій лінії фронту, де є зараз. Пункт другий – недопущення ядерної ескалації цієї війни, ну з тим ще сяк так можна погодитися. І е, е, пункт е, третій полягав би у тому, що е, шука, е, в тому, що, що треба шукати подальшого мирного врегулювання. І якщо порівняти те, що не озвучується на Заході, але говориться, що можна припинити вогонь на існуючій лінії фронту, і порівняти план е, мирний так званих друзів миру, то ми побачимо, що в одному пункті е, е, позиції цих взаємно протилежних блоків сходяться, а саме в пункті припинення вогню, тобто поділу України і залишення ситуації такою, як вона є. І все це буде гарно дуже пояснюватися, що це перемир'я, що це приведе до миру і так далі, тому подібне. Насправді, подібне, вкрай небезпечне для західного світу, і не говорячи вже для України рішення, ні до якого миру не приведе і ніякого тривалого миру на засадах справедливості воно не дасть, тим більше воно не дасть більшого, більш справедливого нового світового порядку. Це справді буде перемир'я, Після чого через деякий час може справді відбутися різке зіткнення е, країн Заходу з країнами глобального півдня, і тоді вірогідність Третьої світової війни дійсно стане дуже і дуже реальною. І щоб такому запобігти, я вважаю, що українське політичне керівництво має зайняти чітку і принципову позицію. На подібні поділи України ми категорично погодитись не можемо. Якщо Захід хоче розв'язати цю війну в інтересах України і в своїх власних інтересах, то він повинен наважитися і запропонувати нам членство в НАТО вже і сьогодні. На, і, і тут можна розглядати варіанти. Якщо такого е, бажання чи такої сміливості нема, ну то тоді треба чесно і ясно сказати, дайте нам стільки зброї, скільки ми хочемо, та в тої номенклатури, яку ми просимо, і в достатній кількості, щоб Україна змогла за рахунок своєї стійкості, яка триває вже впродовж трьох років, сама зупинити російського агресора. І насправді всі ці події, які зараз будуть відбуватися, які я окреслив на початку свого виступу, вони можуть привести тільки до двох геополітичних розв'язок. Першу, в свій час, ще в дев'яностих роках, штрих-пунктиром окреслив колишній радник президента Джиммі Картера, президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки, відомий американський політик польського походження Збігнєв Бжезінський. Я хочу її тільки розвинути. І полягала вона у тому, що Росія перестає бути імперією у разі здобуття Україною своєї незалежності. Я би поставив питання так, що Україна, яка встояла перед російським натиском, сама стане могильщиком Російської імперії. Тобто геополітичне завдання України є припинити існування Росії як імперії. Тобто одна геополітична концепція – це є концепція воєнної перемоги України, а відтак Західного світу, над Росією, представницею авторитарної частини нашої, нашого світу, наслідком чого стане поділ і розпад Росії, утворення на її руїнах низки національних держав, в тому числі і якоїсь національної держави Росії, російської нації, якщо самі росіяни спроможуться на таку державу. І це було би торжеством історичної справедливості і припиненням існування, може, найкривавішої імперії в історії людства. Але і для України це було би найкращим виходом. Але, на превеликий жаль, і може реалізуватися і інша геополітична концепція, яка полягатиме у тому, що домовленість двох протилежних блоків, блоків умовно Рамштайну і блоків умовно е, Друзів миру, чи Заходу і глобального півдня, чи глобального Сходу, може бути реалізація концепції поділу України. Тобто зафіксування теперішньої е, лінії фронту як реального, як реального кордону, і тоді в нас не буде ні німецького, ні корейського, ні навіть кіпрського варіанту. Тому що в результаті таких поділів України в нас не буде дві України. У нас залишиться та Україна, яка, яку зараз захищають українці, яка є під контролем української влади, а та частина України попросту стане руським міром. Там України не буде. І тому ні німецький, ні корейський варіант тут є некоректні, коли, у випадку, коли нам називають це як вірогідний сценарій і можливість припинення російсько-української війни. Яка з цих геополітичних концепцій буде реалізована вже до кінця цього року, ми дізнаємося дуже і дуже швидко. І я думаю, що в наступних наших е, відео ми проаналізуємо і засідання «Рамштайн», і засідання БРІКС, а пізніше побачимо, е, як ситуація буде відбуватися після п'ятого листопада, після виборів в Сполучених Штатах Америки. Бо цілком очевидно, що якщо якісь рішення будуть прийняті зараз на засіданнях оцих двох е, коаліцій, вони швидше за все не будуть відразу реалізовуватися, вони тільки визначать напрямок і, можливо, визначать динаміку процесу. А реальна реалізація тої чи іншої моделі, тої чи іншої концепції, чи тої чи іншої версії завершення російсько-української війни, вона буде вже після п'ятого листопада. І очевидно, що від цього в значній степені буде залежати, чи справді можна вести мову про фіналізацію і завершення російсько-української війни, і саме головне, на яких умовах ми будемо говорити про її завершення. На цьому я хочу поставити крапку з комою. На все добре і до побачення.